Вітаю з новим днем, Україна! У мене сьогодні на огляді Subaru Legacy, комплектація Touring X T, сама максимальна, турбована, всього двадцять тисяч кілометрів. дві тисячі двадцять другий модельний рік, з фронтальним пошкодженням була пригнана моїм партнером. Сьогодні про неї жирна тачка, пристебніться, поїхали. Під капотом двіжочок у нас два і чотири турбо, потужністю двісті шістдесят кінських сил. Опозитний, звісно, турбований, з варіатором і на повному приводі, як зазвичай це у Subaru. Пробігу на зараз майже двадцять тисяч кілометрів, ми будемо вже округляти до двадцяти дев'ятнадцяти там з чимось. Двигун не був в Д Т П пошкоджений зовсім. В Україні по техніці нічого не робилось, тому що маленький пробіг, вона була тільки після ТО. Фронтальне було пошкоджено. Мінялись бушні оригінальні обидві фари з поворотною лінзою, лед, як положено. Новий бампер, нове ліве крило і новий капот. Капот алюмінієвий, не оригінальний, але алюмінієвий. Передня панель, радіатори, все до радіаторів повністю поміняно, двигун, ще раз кажу, не доставала. Підсилювач бампера, звісно, мінявся. І трошки лонжерони, вони, як зазвичай, при фронтальному пошкодженні на кінчиках тягнуться. Е, виглядає, як це я просто показую. Так, пройдемось трошечки. Стакани, звісно, не зачеплені. Ну і лонжерони не сильно, судячи з цього, були пошкоджені. Герметики, бачу, там всі заводські. Крило у нас залишилось рідне, воно трошечки мінімально мізерно десь було тут куточок підбита фарба. Це, понятно, все нове в один слой пофарбовано. Лобове скло в Україні довелось замінити, на ньому був скольчик невеличкий. І потоньована вона по кругу. Лобове з обігрівом зони щіток. Дах одразу покажу з люком. Акуратний, охайний. Ось ця дверка трошечки ремонтована, у неї тут десь понизу був дефектик і скольчик тут був невеличкий. Тобто дві двері пофарбовані. Ця, по-моєму, тільки знизу, якщо не помиляюсь, ця повністю. Ну, коротше, обидві двері фарбовані, грубо говоря. Все, тут вже крило не торкались, не чіпали. Швидше всього, її рідна з салону має стояти, американська. Тут стоїть Йокогама. Далі позаду ми маємо бачити парктроніки, спойлерочок, напис Legacy Touring X T. От. Ну, в іншому, крім того, що я перерахував, більше нічого не фарбовано, все інше в заводській фарбі. І, в принципі, без зауважень було пофарбовано. У нас є сенсорний безключовий доступ. Підсвіточка в дзеркалах вічлива, бачите, ось така. Дата конвейерна у нас десятий місяць двадцять першого року. У нас в Україні так і розмитнюється, але в Америці в неї був двадцять другий рік в техпаспорті і в документах усіх із заводу. Так, електропривід сидушки. Наповська отака шкіра, бачите, коричнева. Модна, красива, стильна, по-багатому. Тут ще прикольно в цьому поколінні Legacy Outbackів, бачите, є така під колінку подставочка.
Пам'ять сидінь на двох драйверів маємо. Електросклопідйомники, електродзеркала з електроскладанням. Harman Kardon, звісно, у нас тут музичка преміум має бути обов'язково. Тут відчиняється багажник і яскраві щитка приладів. На торпедо є такі вставочки, бачите, під дерево. По-багатому, чесно кажучи, все виглядає. Датчик світла проти туманки, шкіряне кермо, ну, без зауважень взагалі, як нове. Ось пробіг на зараз, ну, вже після огляду буде двадцять тисяч. Підрульові пелюстки. Тут управління мультимедією Hands-Free, тут бортовим комп'ютером, датчик тиску в шинах у нас також є, обігрів керма і тут адаптивний круїз-контроль. У нас тут дістроніки, утримання в смузі. Все це нам е, забезпечує система Subaru EyeSight. Тут дві камери в три ді зображенні бачать картинку з вбудованим інтелектом. Так само, як захищають нас від зіткнення і наїзду на пішохода, так само і адаптивним круїз-контролем керують. Що тут у нас є око, яке стежить за драйв-профілем. Воно стежить за вашою, по-перше, втомою, щоб ви не відволікались від керма, не заснули і так далі. І може воно запам'ятовувати ваше налаштування. Drive Assistance називається ця система. Ви сіли, вас око це відсканувало і під вас налаштувало там сидіння, музику, умовно кажучи, і так далі, профіль ваш. Є. Тут є Android Auto CarPlay, ю ес бі, A U X, камера заднього виду. До речі, сидушки, окрім обігріву, мають ще й вентиляцію. Бачите, це тільки в Touring є. Тут безконтактна зарядка для телефону, бездротова, два ю ес бі-порта, A U X і електроручник. Камера заднього виду є з парктроніками, з функцією Rear Auto Brake, вона зупиняється автоматично, якщо ви щось не помітили. Так само тільки в Touring, наскільки мені відомо, є передня камера, показую ось її. Всі кнопки керування автомобілем перенесені вже в цю плиту. Тут кнопочка старт-стоп, яка вимикає функцію, щоб вона не глохла на світлофорах. Я її завжди кажу, що не люблю, завжди її вимикаю. Ну і всі налаштування, там монітори сліпих зон, автохол, система стабілізації, так само старт-стоп тут є. От, е, с-, ці мертві зони, сліпі зони, да, ось я демонструю, вони в дзеркалах ось так у нас показуються. Тут теж все вимикається тут. Є. <clears throat> Клімат-контроль, звісно, двозонний. Бачите, він в Фаренгейтах тут. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, щоб користуватись підрульовими пелюстками, якщо вам це потрібно. Два підстаканничка, підлокітничок, двохярусний, раз і два. Тут ще гніздо для підкурювача і навіть програвач дисків тут є, якщо ми меломан. Американці люблять, до речі, на дисках слухати музику, я часто їх там помічаю. Так, дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Люк маємо, демонструю його роботу. І демонструю українське небо, хоч і похмуре, але найулюбленіше і найчарівніше. По безпеці тут спрацювало кермо, торпеда, колінка і обидві штори. Майже вся, окрім сідушок, спрацювала вся безпека. Безпека моїм партнерам відновлювалась і справна, обов'язково так має бути, але завжди кажу, довіряйте і перевіряйте. Що стосовно торпеди, вона не перетягувалась, вона з донора ставилась оригінальна. На другому ряду сидінь у Legacy претензій у вас не буде. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу зараз сам за собою, трошечки торкаюсь, але я там нахабно розвалився достатньо. Але сидушка зручна, я можу тут сидіти досить зручно. Є підлокітничок, є два підстаканничка. Позаду мене є сабвуфер Harman Kardon. І тут у нас назад є свій повітродув, два ю ес бі-порта і обігрів задніх сидушок, що теж дуже зручно на шкіряному салоні.
Багажничок, до речі, зі спойлерком. Бачите, він у нас чистий, охайний, доволі просторий. Місце для, для седана, ну тут не, не скажу, що прям вау багато, але й немало. Спинки складаються. Тут у нас відділення, де лежить домкрат, викрутка, балонник, все наче в комплекті, крючка буксировочного немає. Бачите, герметики, метал, все в заводі, тут теж все охайно. Воно тут як нове. Зачиняємо. Люди, ну як з вами боротися? Ну, навіщо безпеку відновлювати, якщо ви заглушки вставляєте в ремені? Ну не знаю, як боротися. Де з ким вже поборовся. Обов'язковий тест-драйв, щоб з вами поділитись, показати, як вона себе поводить на дорозі, як вона їде, і так само поділитись з вами своїми думками і враженнями. Legacy – один з прекрасніших седанів на балансі ціна-якість. В цій комплектації він взагалі заряджений, у вас постійний повний привід. От, їде вона доволі непогано, зараз ми це, до речі, подивимося. І в ходу дуже-дуже комфортно. Ну, багато хто не знає, навіть не уявляють, наскільки вони комфортні, м'які і плавні. Витрати пального по місту такого автомобіля будуть в діапазоні десь дванадцять-чотирнадцять літрів, в залежності від того, як хто буде на ній натискати і їздити. Ну, планка по місту саме така. По трасі, понятно, що там в межах десяти, теж в залежності від швидкості. Пробуємо розгін від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. І ось ми зробили сотню доволі швидко. Пострибаємо по трамвайним рейчкам. Ну, ідеально все тихо. Понятна справа, що ну, вона і в прямому переносному смислі по техніці, ну, як нова, тому зауважень бути не може. Непогано вона насипає, їде, але все одно автомобіль це не для гонок, для того, щоб со старту е, якось дивувати когось. Більше того, дуже бережно до варіаторів, я бачу, Subaru ставляться, щоб їх не навантажувати до першої передачі. Все, що намагається зробити Subaru в цьому автомобілі, для того, щоб ви, коли вам, наприклад, треба вийти на обгін, когось випередити швиденько, ну, зробити якусь комбінацію, операцію на дорозі, щоб ви могли це швидко зробити, автомобіль довго не думав, вона вам дає вистріл. Але ну, це не пушка така, яка там е, заїжджати на стрітрейсери, там, знаєте, ганять гоночки, показувати, що ти на першому місці. Не для того філософія зовсім. Люблю демонструвати роботу адаптивного круїз-контролю. От я зараз виставив шістдесят п'ять, ми їдемо за Citroen. Тому що я просто, чесно кажучи, я не знаю, що так можливо, що так буває, але я вчув вже випадки, коли людям впіхують машини, коли не працює сайт, щось пошкоджено, кажуть, там треба просто відкалібрувати. Басні такі розказують. І люди купляють, це дорога, дорога опція, це ваша безпека, це дуже круто. І без неї купляють машину, коли вона наче є. Не уявляю як. На лобовій у нас є проєкція, бачите, коли зелененьким горить, значить у нас все добре. Якщо якась ситуація небезпечна, то вона починає блимати червоним нам. Сліпі зони показує, як демонструють. Ну от я просто ногами нічого не роблю, ми їдемо, попереду він бачить тачку. До речі, можемо ще увімкнути підрулювання. От зелененьким, коли воно горить, значить воно активне і вона буде підрулювати вас, утримувати в смузі. Ось зручно я вам демонструю червоний у нас світлофор. Зупинилась машинка, зупинився я, ногами ще раз показую, нічого не роблю. Загорівся зелений, він поїхав. Машинка нам каже: ей, акселератор натисни, і поїхала. Я натиснув, просто торкнувся один раз і поїхала далі з заданою швидкістю. Якщо вам не потрібен кросовер, Все ж таки, як не крутий, седани завжди трошки більш комфортні. Да, немає такого кліренсу, але на трасі, на хорошій дорозі ви відчуваєте більше комфорту. Маленький пробіг, топова комплектація, турбінка, яскрава тачка, дуже гідно виглядає, приємна. Ну, раджу придивитись. Якщо цікаво, то приїжджайте, набирайте, дивіться і купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льова ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
Double Uzi.